Не спішіть підійматися з ліжка. Ранкова медитація пробудження. Ця медитація має намір зберегти спокійний розум, налаштувати вас на добрий день. Займіть зручне для вас положення, заплющте очі. Зробіть глибокий вдих носом і видих через рот. З видихом відпустіть усю напругу з тіла. Продовжуйте глибоко дихати, відпускаючи зайві думки, забуваючи плани на день. Відчуйте, наче знову поринаєте у стан майже сну. Ваше тіло розслаблене та невагоме. Саме тут і саме зараз ви можете повпливати на свій стан і своє сприйняття. Дозвольте собі відчувати кожне слово, довіртеся своїм відчуттям. Зараз скеруйте свою увагу на живіт. Спостерігайте, як рухається ваш живіт з кожним вдихом і видихом. Спостерігайте за своїм природнім диханням. Глибоке природнє дихання – це основа практики. Дихайте усім тілом. Зверніть увагу на грудну клітку, живіт, ноги, обличчя. Спрямовуйте видих з кожної частини вашого тіла. Відчуйте, як тіло торкається поверхні ліжка. Зараз, у цьому стані невагомості, пробудження, присвятіть кілька миттєвостей абсолютній тиші, тиші у ваших думках. Ця тиша народжує потік. Це повільна течія, що спрямовує вас у новий день, наповнений світлом, прийняттям і любов'ю. Ви є. Спостерігайте за своїми відчуттями. Зверніть увагу на своє дихання. Зробіть глибокий вдих і з видихом приємно потягніться у ліжку. Візьміть руки у замочок та розверніть долонями вгору. Розтягніться ще більше і відчуйте, як ваше тіло пробуджується. Подякуйте собі за цю практику і зустрічайте свій новий день з легкістю та теплотою у серці. Мирного вам дня!